Привіт, всіх вітаю у мене на каналі п'ятнадцятого березня мій корисний сніданок. Продовжую вживати солодку і сорбент. Сьогодні я вживала ось такий, так, смекта. Якщо хто вперше буде робити таке, то краще все ж вугілля або інший сорбент. Так, смекта не дуже. Як для мене, то я витримаю, так. А хто може зірватися і почати їсти раніше, ніж два, дві години, так? Тому не раджу смекту. І ще не раджу біле вугілля. Воно таке тверде, не можна його проковтнути. Так. Все. Трішки пізніше, мабуть, що додам про це. Так. Скидаю завжди посилання, як розповідають фахівці про очищення лімфи. Так. А снідати я буду ось таким. Так, це кефір. Е, на ніч я поклала у кефір дві ложки столові, не без верху, гречки зеленої. І таке буду вживати зараз. І ще буде щось. Так, але ж я з'їм це і трошки ще зачекаю. Так, півгодинки. Да? Ось така у мене сьогодні перерва. Так. Якщо б я три рази на день харчувалась, я б тільки це зранку з'їла все. А так як я два рази харчуюсь, то мені до вісімнадцяти годин не вистачить тільки кефіру. Так. Тому їм це. Навіщо я почала це робити? Ви ж знаєте, всі знають, що це дуже допомагає від цукру, так? Щоб знизився рівень цукру в крові. А я просто теж корисна. Так, кефір з гречкою з'їла. Через двадцять хвилин буду вживати ось цю страву. І це страва, не знаю, як на смак, зовсім не знаю. Так, чайник, не потрібно шуміти. Щось він так голосно закипає. Так.
Не знаю, що це за страва, сама буду вперше куштувати. Відео зняла, так що відео, як я готую, не знаю, що буде. Так. Ще притрушу ореганом для краси. Всередину я вже додавала орегано, коли готувала, а це для краси. Так. Буду їсти і заварю чай. Дуже смачна страва вийшла. Макарони по-флотськи хотіли зробити, але ж не захотіли макаронів. Так, то додала рис і вийшла дуже смачненька нова страва. Так. А чай я заварила ось такий, жовтенький, так. Так, по порядку. Я купила два чаї. Це я вже вживала. Ехінацея, імбір. І ще тут маленькими літерками написано лимонна вербера. Вербена. Так. І я казала, що чому не знаю цю рослинку. Так, не знаю, але ж я перечитала. Є лікарська вербена, це зовсім інше, а це лимонна вербена. Дуже-дуже корисна. Для імунітету пишуть, але ж ще вербена корисна для покращення сну. О, запам'ятовуйте. І шукайте чи вербену лимонну, чи ось такий чай. Але ж я вживала на ніч так, ну, нічого не помітила. А вчора і сьогодні ось я заварила. На ніч випила ось цей чай. Якщо тут пишуть імунітет, то тут енергія. Так, енергія пишуть. Але ж я все одно випила на ніч. Так, по порядку. Тут куркума, е, обліпіха, вітамін бе шість пишуть, що, що є. І лімонграс. Лімонграс окремо я вживала і вам радила. Він гарний, щоб холестерину не було. І щоб е, теж імунітет гарний був. Так, лімонграс. І ось цей набір так, чаїв я вжила на ніч. Спала добре.
Так, хоча тут написана енергія, і я так думаю, енергія, що буду енергічно <laughs> вночі, так. Ні, все добре було. Я навіть не встала до туалету, так, вночі. А ви встаєте до туалету вночі? Краще не вставати. Але ж так мочовий не витримує, так, і встаємо ми вночі. Так, так. Ну, мабуть, молоді не встають, а в нашому віці вже так не виходить. Але ж, випивши цього чаю, не вставала. Дуже міцно спала. Так, так що раджу. Ні, мабуть, це випадковість. Я перевірю ще сьогодні на ніч знову вип'ю. І зараз вип'ю вдень. Бо все ж енергія. Так. Так, і візьму чай. О, чай. Мед. А мед, до речі, такий цікавий, намальована бузина, шишки, ой, бузина, шишки квітнуть і верба квітне. Так. Мабуть, мабуть, те, що намальоване і є. Ну, дуже теж смачне. Так. Вживайте. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.